Дівчата, всім привіт! Сьогодні новенька частина по марказиту. Крім цієї буде ще одне відео, тож не всі замовлення ще сьогодні будуть. Завтра я його дороблю і вже фінальні посилочки відправимо. Сьогодні також, крім замовлень, будуть і вільні прикраси, як завжди. Те, що вільне, я про це буду додатково казати. Будь ласка, слухайте. Те, що по замовленню прийшло, можна повторити під вас вже на січень. Передплата п'ятдесят відсотків. Ну і всі нюанси по замовленню, як завжди, в першому закріпленому коментарі. Так, дівчата, по-перше, приїхали ось такі класні квіточки з марказитами і мікроперлами. Це взагалі два різних замовлення, але співпало, що будуть вони разом, і покажу вам комплектом. Дивіться, в якості вставочки можуть бути камінчики замість перлинок. А також ці квіточки, вони існують різних діаметрів. Нещодавно такі були гвіздки меншого діаметру. Здається, є більші, ну, треба в каталогах дивитись. Також там підвіски, браслети, брошки, щось має бути. Ось артикули прикрас, каблучка шістсот сорок чотири, сережки шістсот шістдесят шість, вага сережок дванадцять сорок. Сережки на англійській застібці були замовлені, можливі на омезі або на гвіздку. В діаметрі ці квіточки два і три сантиметри і ціну комплекту зазначаю. Нагадаю, що під замовлення можливе виготовлення окремо каблучок сережок в різних розмірах, з різними вставочками. Це все не проблема. Та далі прийшов дуже крутий комплект, вперше його будемо дивитися. Захотілося таке поєднання, чорні перли темні і чорний перламутр. Подивіться, як розкішно вийшло. Можна зробити замість перлинок якісь камінчики. Перламутри можуть бути інші, білий або рожевий. Також ось цю геометрію, де перламутр, можна сердолік, зелений агат зробити, онікс. Тобто також є над чим поміркувати. Так, ось артикули, сережки вага тринадцять двадцять, каблучка сім шістдесят і підвісочка шість тридцять. Сережки, до речі, в каталозі з підвісною частиною, це при вушці під замовлення робиться. Вказуйте, якщо хочете такий варіант. По габаритам, дивіться, півтора на два і вісім це каблучка, сережка два на три і два і підвіска два на чотири і два, це з вушком. Перлинки десь чотири міліметри. Дуже крутий сет, зверніть увагу, хто хоче, можемо замовити в якихось цікавих поєднаннях. Ціну прописую. І, дівчата, обіцяла вам показати ось цей класний сет, ваш вже улюблений, з ось таким цікавим поєднанням. Тут у нас прийшов комплект з оніксовою основою. Дивіться, що тут є по камінчикам. Центральна вставочка – це штучний танзаніт, а навколо нього мікс натуральних камінчиків, смарагд, цитрин, сапфір, рубін, гранат і білий топаз навіть є, наче нічого я не впустила.
Нагадаю, що кілька відео тому дивились такий варіант з білим перламутром в основі і топазами зверху. Хто бажає, погортайте, подивіться. По вазі виходять сережки шістнадцять сімдесят, підвіска вісім тридцять і каблучка десять сорок. Нагадаю, що в цій моделі доступна до замовлення тільки застібка Омега, бо вона така широченька, це взагалі перероблена каблучка, в оригіналі їх немає в каталозі. Але ця застібка дуже гарна, дуже класна, всі, в принципі, задоволені. Розмір ось цих овалів десь два на два з половиною сантиметри. Довжина підвіски з вушком чотири сантиметри, ось таке тут вушко. І вартість прописую. Далі, дівчата, покажу вам ось цю модель каблучки, буде сьогодні з різними камінчиками. Ось така смарагдова, до речі, вільна у вісімнадцятому розмірі, але в цій моделі є регулювання. Це одна з небагатьох від заводу, в якій є така можливість. Можна збільшити, в принципі, до великих розмірів, так само, як і зменшити. Артикул каблучки шістнадцять нуль п'ять, вага дев'ять сорок. Вже гарно зі смарагдами, і в мене є щось така вільна пара сережок, трошки вони інакші, але ну, можуть бути в комплект, чому ні? Можливо, хтось захоче, бо рідних сережок не існує до цієї моделі. Можна там трошки іншу модель, більш таку товстеньку замовити, але і ці непогано підійдуть. Вага таких сережок п'ять двадцять грам на англійській застібці. По габаритам кажу, каблучка півтора на три з половиною, сережки довжина один і вісім сантиметра. І ціну зазначаю. Наступні дві каблучки з гранатом і аметистом. Це замовлення, вільних немає, можна повторити. Дивіться, які розкішні. Сюди, в принципі, можна будь-що поставити з камінців. По ціні, звісно, треба уточнювати. Аметисти і гранати гарні. По вазі також приблизно дев'ять сорок, габарити ті самі півтора на три з половиною. По вартості відрізняються від смарагдової, прописую на екрані. Так, тепер по замовленню приїхала ось така лаконічна каблучка з гранатом-багетом і до неї гвіздки ідентичної форми. А можуть бути з іншими вставочками, будуть, до речі, зараз такі вільні сережки з рубінами. Так, ось артикули і вага, каблучка два вісімдесят, сережки грам сімдесят. Сережки на гвіздках, гарненький, легенький, розмір камінчику чотири на сім міліметрів. Ціну прописую. І, дівчата, подивіться, яка рубінова пара класна в наявності. Вага грам сімдесят також, і також на гвіздку. Класний такий малиновий колір, саме малиновий, знаєте, не червоний, як буває. Вони такі, знаєте, подекуди навіть прозорі, це говорить про їх якість. За ціною вони, звісно, дорожчі, ніж гранати, пишу на екрані. Вони вільні, ще раз повторюсь.
Так, далі, дівчата, переходимо до цієї класної моделі. Я вже собі таку, напевне, замовлю на січень, дуже мені сподобалась. Пташка під артикулом вісімсот сорок першим за вагою десять сорок, вставочка лабораторний опал тридцять вісім, він якось у них так називається, щось там з лавандою пов'язане. Просто супер колір, подивіться, вперше бачу саме цей вид опалу. Там можливі різні в різних кольорах, і чорні, і сині, і рожеві, і білі, чого там тільки немає. Ну, дуже крута пташка. Ми і раніше їх замовляли, але з якимись такими звичайними вставочками, а з цим опалом просто супер. А три і два сантиметри в неї довжина виходить, опал десь дев'ять міліметрів. І вартість. Бо, можливо, так краще носити, це вже на ваш смак. Наступне замовлення ось така каблучка з марказитами, посерединці квадратні і навколо кругленькі. Базова така моделька, триста сімдесят дев'ята, вага сім з половиною грам. один сантиметр ширина і вартість. Тепер, дівчата, подивимось ваш улюблений комплектик з різними вставочками. Всі по замовленню, вільних немає. Перший варіант з перидотом розкішним. Дивіться, великий камінчик тут вісім-дев'ять міліметрів, маленький чотири. Сережки за вагою три грами і каблучка три дев'яносто. Дуже симпатично, лаконічно, але за рахунок каміння виглядає ефектно. Ціну прописую. Такий самий сет з сапфірами, за габаритами, вагою все плюс-мінус те саме, за ціною відрізняється, прописую. Неймовірна краса просто. Ще прийшла ця каблучка ось в такому цікавому поєднанні: білий топаз і сапфір. Вага також три дев'яносто і ціну зазначаю. Далі подивимось сережки виноград, нижня пара з свіс-топазом, це замовлення, а верхня пара з Лондон топазом, і вони вільні. По вазі виходять сім сімдесят, тут чомусь взагалі не написали, але вони плюс-мінус однакові за вагою. На англійських застібках. До Лондон топазу, хто захоче, можемо дозамовити повний комплект, але він буде такий небюджетний, оскільки там в каблучці, підвісці, там більші камінці, а це Лондон топаз, і це завжди не дешево. Але хто бажає, будь ласка. Дівчата, дивіться, Лондон топаз, Свіс топаз і блакитний топаз, щоб ви розуміли, чим вони відрізняються за кольором. Тут навіть нам пощастило, в хрестиках більш насичені блакитні, зазвичай вони блідіші. Тому, якщо хочете такий класичний блакитний, то це краще свіс топаз замовляти. Довжина таких сережок три і два сантиметри, по ціні зазначаю.
Наступна модель сережок по замовленню дев'ятсот дев'яносто четверта з білим топазом, вісім сорок за вагою. Щось останнім часом дівчатам полюбилась ця вставочка, і вона дійсно дуже гарна. Це взагалі моделька, вона тут під квадратну вставочку, але не було такої форми, тому нам поставили кругленькі, також дуже гарно. Каблучка може бути, підвіска. три і шість сантиметра довжина, топаз один і два сантиметри. І вартість. Так, далі по замовленню прийшли сережки з аметистом. Хто пам'ятає, було таке кольє, також зі знаком нескінченності, якірним ланцюжком. Я їх часто показую, а це до них ми сережки дозамовили. Артикул чотирнадцять чотирнадцять, вага вісім грам. Застібка. Довжина чотири і три сантиметри, аметист вісім міліметрів. І вартість. Далі, дівчата, ось такі тигри прийшли, одна пара по замовленню і одна є вільна. Вага дванадцять грам, артикул п'ятнадцять сімдесят два. А до них можна замовити браслети ідентичні і годинник нещодавно був. Каблучки з тиграми також є різні, можете подивитись на англійській застібці. Довжина три і три сантиметри. І вартість. Тепер, дівчата, кілька вільних пар сережок. По-перше, ось така модель розкішна з мікроперлами. Артикул триста шістдесят два, вага десять шістдесят на англійській застібці. Можна замовити каблучку, якщо я не помиляюсь. В діаметрі десь один і вісім сантиметри. Ціна. Далі вільна пара сережок Конго, чотириста тридцять другий артикул в розмірі М, десять грам за вагою. Класна така моделька на кожен день, п'ять грам на сережку, помірні за вагою. В діаметрі, зараз вам кажу, три сантиметри. І вартість зазначаю. Наступне замовлення у нас ось така пташка, це у нас півник, до речі, з перлинкою і перламутром. п'ятсот п'ятдесят четвертий артикул, десять сорок вага. Це брошка-підвіска два в одному. Ось така класна перлинка, емаль тут також є. Дуже цікава моделька, шість з половиною сантиметрів довжина, перлинка десь сантиметр і перламутр один і два сантиметри. Вартість зазначаю. Далі ось така сніжинка, це також замовлення, вісім шістдесят вага, дванадцять двадцять дев'ять артикул. Це підвіска, можна зробити як брошку підвіску або просто брошку.
В діаметрі три сантиметри і вартість. І ще ось така пташка по замовленню прийшла, п'ятсот тридцять дев'ять артикул з гранатом, одинадцять грам вага. Також два в одному, брошка підвіска. Вона в нас не з першого разу чомусь прийшла, але нарешті дочекались, дуже гарно. Розмір три на чотири сантиметри. І ціна. Наступне замовлення ось така цікава довгенька підвісочка, чотириста вісімдесят перша з перидотом, чотири з половиною грами вага. Дивіться, може бути повністю з перидотів така підвіска, може бути через один, через два з марказитами чергуватись, може бути довша, коротша, там можна експериментувати. Також, мабуть, такі сережки мають бути. Вушко. Довжина сім сантиметрів і вартість. Далі замовлення на ось такий класний браслетик з геліотісом було, п'ятсот сорок четвертий артикул, вага одинадцять сімдесят. Тут невеличкий розмір, шістнадцять сантиметрів, так. Можна будь-які розміри під замовлення, нагадаю. Коробочка. І вставочки будь-які абсолютно можуть бути, кругленька форма. В діаметрі три міліметри. Ось так на руці. І вартість. Ще один ось такий лаконічний браслетик, шістсот тридцять шостий артикул, вага десять грам. Такий він лаконічний на кожен день. чотири міліметри десь ширина і вартість. Дівчата, останнє це ось ці класні хрестики, є три вставочки, гранат, перидот і топаз. Кул тринадцять тридцять шість, вага одного хрестика три сорок, довжина з вушком три з половиною сантиметри. Вони, дівчата, вільні, хто хотів, забирайте. І вартість зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!